Як оформити інвалідність та як встановлюється група? Насамперед слід звернутися до закладу охорони здоров'я за місцем проживання або лікування хворого. Там лікарі підтвердять стійке порушення функції організму. Лікарсько-консультативна комісія видасть направлення до МСЕК за формою 088О. Крім того, на МСЕК подаються документи, що підтверджують основний діагноз, а саме виписки із стаціонарів, виписки із амбулаторної картки, результати спеціальних досліджень. Медико-соціальна експертиза проводиться особам, що звертаються для встановлення інвалідності за направленням лікувально-профілактичного закладу охорони здоров'я після проведення діагностичних, лікувальних і реабілітаційних заходів за наявності відомостей, що підтверджують стійке порушення функцій організму, обумовлених захворюваннями, наслідками травм чи вродженими вадами, які спричиняють обмеження життєдіяльності. Якщо за станом здоров'я ви не можете приїхати на огляд, він проходитиме за місцем проживання. На МСЕК необхідно взяти паспорт, засвідчену копію трудової книжки, військовий квиток, копію посвідчення ліквідатора аварії на Чорнобильській атомній електростанції, учасника бойових дій, якщо є. Після цього комісія проводить засідання у повному складі та приймає рішення колегіально. Комісія видає особі, якій встановили інвалідність або стосовно якої встановлено факт втрати професійної працездатності, довідку про визнання або невизнання її людиною з інвалідністю та у першому випадку індивідуальну програму реабілітації. Через 2-3 дні органу, в якому людина з інвалідністю перебуває на обліку як отримувач пенсії, надсилається витяг з акта огляду комісії. У разі незгоди з рішенням комісії ви маєте право подати протягом місяця письмову заяву до обласної комісії. Комісія, яка проводила огляд, або управління охорони здоров'я надішлють у триденний строк після надходження запиту усі наявні документи на розгляд обласної центральної міської комісії, яка протягом місяця з дня подання документів проводить повторний огляд заявника та приймає відповідне рішення. Рішення обласної центральної комісії може бути оскаржене у МОЗ. Список захворювань та порушень функцій організму при цих захворюваннях можна переглянути на сайті МОЗ, адже в ньому дуже багато захворювань, що дають право на інвалідність, від цирозу печінки з ускладненнями до психічних захворювань. Міністерство охорони здоров'я України нагадує, що на період дії воєнного стану суттєво спрощено процедуру встановлення та продовження інвалідності. Відтепер для отримання соціальних виплат особам з інвалідністю проходити повторний огляд для підтвердження інвалідності не потрібно, оскільки згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 390 термін дії інвалідності та індивідуальна програма реабілітації продовжено на період дії воєнного стану. Крім того, протягом дії воєнного стану та 6 місяців після його припинення скасування, відповідно до постанови уряду номер 225, українці мають право звертатися до МСЕК для встановлення інвалідності заочно та незалежно від місця проживання чи перебування. Тобто, якщо людина не має можливості прибути до МСЕК, комісія може приймати рішення про встановлення інвалідності заочно на підставі направлення закладу охорони здоров'я.
Лікуючий лікар, у тому числі сімейний лікар, до якого звернувся за медичною допомогою пацієнт, в разі потреби оформлює направлення на МСЕК. Укладання декларацій не потрібно між пацієнтом, внутрішньо переміщеною особою та лікарем, який оформляє направлення на МСЕК. Законодавчі підстави вимагати її відсутні. Також лікарі не мають права вимагати у пацієнтів прибути безпосередньо на повторний огляд під час дії воєнного стану для підтвердження стійкого порушення функцій організму, обумовлених захворюваннями, наслідками травм чи вродженими вадами, які спричиняють обмеження життєдіяльності людини. Для того, щоб людині призначили пенсію по інвалідності, потрібно зібрати всі необхідні документи та подати їх до пенсійного фонду. Це можна зробити кількома способами. Якщо офлайн, то звертатись потрібно до найближчого сервісного центру пенсійного фонду. Також їх можна надати онлайн на сайті пенсійного фонду. Для цього тобі потрібно написати письмову заяву, що призначили пенсію, мати паспорт, для дітей свідоцтво про народження. Якщо є ID-паспорт, то потрібна ще довідка про реєстрацію проживання, картка платника податків, трудова книга, замість неї можна додати інший документ, головне, щоб він підтверджував роки стажу, відомості про заробітну плату, довідка з МСЕК, посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни чи інший документ, що підтверджує статус. Маленька фотографія, як на паспорт, щоб оформити пенсійне посвідчення. Якщо ти військовослужбовець строкової служби, то окрім заяви маєш додати свідоцтво про хворобу. Воно має бути видано та завірено військовим комісаріатом за місцем зняття військовослужбовця з військового обліку. Також можна надати копію довідки ВВК. Також питання щодо встановлення інвалідності регламентується постановою Кабінету міністрів України номер 10 від 21.01.2015 року. Вона містить перелік станів, у яких група інвалідності встановлюється довічно. Рішення про встановлення тієї чи іншої групи інвалідності приймається на підставі направлення лікарсько-консультативної комісії.